Привітики! В сьогоднішньому відео я хочу розповісти тобі про свої бюджетні фаворити всього року. А це буде щось із догляду, із декоративної косметики, тому пішли. І, звичайно, як я завжди розповідаю на своїх курсах, на уроках, в Інстаграм, що догляд – це основа основ. І в цьому році кілька продуктів з більш бюджетного сегменту дуже сильно мене здивували. В першу чергу хочу вам розповісти про круті сироватки від Eveline. І чесно скажу, я була в захваті від того, як вона працює, тому що можу сказати з точністю, що вона працює не гірше, ніж The Ordinary, може навіть і краще. У мене це сироватка для регенерації, десять відсотків А Х плюс B H A комплекс. Надзвичайно круто шліфує шкіру. На ранок я її, до речі, використовую кілька разів на тиждень. Наношу ввечері після вмивання, і зранку шкіра просто неймовірно красива, сяюча, підтягнута, і до того ж вона не викликає у мене лущення, у мене комбінована шкіра. Але перед тим, як обирати собі сироватку з кислотою, краще всього більш детально знайомитись з продукцією і обрати те, що підходить саме тобі, аби уникнути якогось лишнього лущення і так далі. Наступний продукт, який я щиро рекомендую, це зволожувальний легкий кремчик від Pyunkang Yul, якщо я правильно читаю. Це міні-версія, вистачає його дуже-дуже надовго. Класний легкий кремчик, дуже круто зволожує шкіру навколо очей, не перевантажує її і не створює плівку, що дуже важливо перед макіяжем, бо іноді буває, зволожувальний крем робить плівочку, після чого консилер починає просто скочуватись, тому рекомендую приглянутись до от такого варіантику. Наступне, що я хочу порекомендувати, раз ми почали спілкуватися з тобою про зону навколо очей, це от такий кремчик Beauty of Joseon. А тут цілих тридцять мілілітрів, він з ретинолом, дуже класно зволожує. Також повністю вбирається шкірою, легка, невагома, приємна текстура. Дуже-дуже він мені подобається. Іноді я його навіть наношу на все обличчя, тому що текстура просто вау. Хочу з тобою поговорити про бюджетний ретинол. Ретиноли в свій догляд я ще не вводила. І це, власне, я не знаю, наскільки його можна назвати прям супер-вау продуктом. Це CeraVe, його можна придбати просто в аптеці, але він реально працює. Хороший бюджетний варіант для тих, хто хоче починати знайомство з ретинолами. Рекомендую наносити його дуже-дуже мало, для того, аби не провокувати якусь реакцію шкіри негативну на нього. Тому, будь ласка, перед тим, як використовувати будь-які активи, ретиноли, кислоти і так далі, ознайомтесь, вивчіть це трошечки детальніше і не наносьте бездумно все на себе. Я вас дуже прошу. От, мені сподобався, поділіться. Якщо ви, до речі, пробували ще щось круте, поділіться. І масочка, мені так зайшла ця масочка, от така з медом, я просто її використала, мені здається, менше, ніж за тижні два.
а може й за два тижні, настільки круто зволожує шкіру, от така з медом пахне, реально як мед. Шкіра така підтягнута, чиста, свіжесенька після неї. Ну просто рекоменд. Забула вам відразу ж розповісти про крутий тонік, точніше я би назвала таким більше тонером, тому що він такий густуватенький. Це український бренд Biono, а саме азелаїновий тонік. Боже, після нього шкіра просто така сяюча, така підтягнута, така красива і ще й скляна упаковочка. Я просто в захваті саме від цього ам, тонера. Просто супер класний. Після того, як ми вже класно підготували шкіру до макіяжу, ми можемо переходити до нанесення тонального. І е, в бюджетному сегменті, насправді, я пробувала дуже багато тональних. І одиниці, одиниці, правда, достойні для того, аби використовувати їх кожен день, тому що в мене шкіра реактивна, в неї може з'являтися висипання через неякісний тон. І до того ж, тональність бюджетного сегменту, на жаль, дуже часто погано тушуються, некрасиво лежать на шкірі, такою маскою і так далі. Та я надаю перевагу більше люкс-сегменту. Зараз будуть тональні не лише бюджетні, а й більш дорожчого сегменту професійних саме марок. І серед тональних одним з моїх фаворитів стала бібішка від Purito. У мене це відтінок номер двадцять три. Наступний продукт — це буде тональний флюїд від Color Me. Він дає дуже-дуже легке покриття, такий натуральний фініш. Він круто підходить для всіх типів шкіри, на мою думку, дає легке невидиме покриття. Тому якщо ви в пошуках такого варіантику, будь ласочка. Звичайно ж таки, я не можу забути про свій старий добрий Lamel, не можу знайти ніде упаковочку, але от такий варіант Lamel ем, Tint мені дуже подобається, але він дає дуже легке покриття і сяючий фініш. Тому цей варіант буде не для всіх. А ще один бренд, з яким я хочу тебе познайомити сьогодні, це бренд турецький Note. А, от такий тональний я спробувала, мені сподобався інший, я не знаю, чому я взяла саме цей. А, він класно підійде для тих, у кого шкіра без шелушінь, тому що всі шелушіння, на жаль, він може підкреслити. Він такий більш стійкий, класно виглядає на камері, і фініш дає от прям такий, як у нього упаковочка. Більш нейтральний, це не щось суперсяюче, не щось суперматове, тим він і мені сподобався. Але м- є ефект другої шкіри, але ще раз скажу, всі шелушіння він підкреслить. Навіть якщо ви наносите спонжиком, навіть якщо ви дуже добре зволожите шкіру, він їх підкреслить. Ой, а зараз будуть такі красиві тональні. Рекомендую звернути увагу, особливо візажистам. На них це Марк Вірлін. Ці тональні підкорили мене перше своїм неймовірним пакуванням. Просто погляньте, маленька, зручна упаковочка, яку класно брати кудись з собою, особливо візажистам, в кого кейс завжди переповнений кучею скляних банок, і це дуже важко, це вбиває спину.
А ці упаковочки легкі. Тут п'ятнадцять мілілітрів, що дуже-дуже круто. І класно брати з собою в дорогу. Це прямо супер знахідка. Тональний представлений у трьох відтінках. Мій відтінок зараз це відтінок Chestnut. Чим він мені подобається? Бо він просто-напросто універсальний. Маючи один такий тон, я можу зробити макіяж як дівчинці із жирною шкірою, так дівчинці із сухою шкірою. Тут головне знати, як правильно підготувати шкіру. Покладете більше зволоження, буде він виглядати більш сяючим на обличчі. А на комбінованій шкірі просто ідеально. На жирній шкірі також супер ідеально. Нашаровується, стійкий, супер класний варіант. Ще один варіант, який я можу рекомендувати з бюджетного сегменту, це, звичайно ж таки, Eveline. Також рекомендую, дуже рекомендую спробувати. Консилерами у мене історія така ж, як і з тональними. Дуже важко в бюджетному сегменті знайти щось мінімально помітне, знайти щось правильне відтінку, щоб під очима було не зелене і так далі. А саме тому я обожнюю отаку палітрочку від Nyx кольорову і використовую часто з неї, ну, власне, всі відтіночки. Використовую для нейтралізації саме синячка. І ще один мій улюбленець, про який я вам вже говорила ще рік тому, а то й більше, це Nyx Serum. От такий консилер, просто суперський, тому що тут і великий об'єм, нічого не підкреслює, зволожувальний, середня степінь покриття, легко розтушовується взагалі. Плавно підійшли з тобою до кремової корекції обличчя. І тут улюбленцем і відкриттям року для мене став Inglot, новинка, от такий ем, гелево-кремовий продукт, я б так його назвала, дуже така вершкова, приємна текстура, розтушовується супер-супер красиво, красивий відтінок для білосніжок, ну просто знахідка. В кейс візажистам також я дуже рекомендую, тому що і рум'яна з цієї серії також, єдине, що ем, мені більше чомусь подобається текстура саме у бронзера. Не знаю, може мені просто так здалось на перший погляд, треба буде ще раз спробувати. А це відтінок номер вісімдесят дев'ять. Рекомендую, дівчата, це супер крутий продукт. Ще один неймовірно крутий бронзер, мусовий. От це був би бюджетний аналог Chanel, на мою думку. Відтінок номер сто один, це, звичайно ж таки, L N. Це просто супер крутий бронзер, красива упаковка, красива якість, легка мусова текстура, тушується. Боже, як він тушується. Відтінок просто супер, на камері зараз він, можливо, трошечки е, рижіший, але для білосніжок він просто супер вау. Я його також обожнюю використовувати в своєму макіяжі, тому що він тушується просто як боженька і виглядає на обличчі надзвичайно красиво. Кремовий бронзер, який я можу вам порекомендувати, в них є і кремовий скульптор, але я надаю більше таким відтінкам перевагу, які щось середнє між бронзером і скульптором.
Це Sheglam. Sheglam, Sheglam. Так, єдиний мінус – це пакування. Я відразу скажу, що це просто жах, тому що у мене постійно все витікає. А, у мене відтінок Golden Sun, і він круто знову ж таки підійде дівчаткам, у кого світла шкіра. Тут широка лінійка, дуже приємно тушується, і це той продукт, який вже можна не фіксувати після нанесення. Тобто вони а, застигають після того, як ви їх наносите на обличчі, і вони досить-досить стійкі, з ними справиться навіть новачок. І з кремових продуктів ще один, який підкорив моє серце вже давно, це контур бі бі від Lamel. Також текстура неймовірно приємна, відтінок світлий, красивий, класно тушується, класно входить в шкіру. В улюбленцях кремових рум'ян з бюджетного сегменту в цьому році були Sheglam. Це у мене відтінок Risky Business. Там також широка лінійка, але коли я купувала, був тільки цей в наявності, і я взяла його також дуже красивенький такий колір. Тушується легко, колір красивий, просто супер. Це ті рум'яна, які можна не фіксувати поверх сухими, бо вони вже мають фіксацію. Це Lamel. Пакування також дуже-дуже красиве і відтінок. Погляньте, який красивий відтінок. Це відтінок номер чотириста два. Рекомендую, така мусова, знову приємна, бархатиста текстура. Переноситься на шкіру просто неймовірно красиво. Наступні улюбленці з кремових рум'ян – це, звичайно ж, UNICO, український бренд. А це продукт мультитаскер, який ви можете наносити на оченята, на губи і на щічки, а я такі штучки обожнюю. А, мені подобається відтінок оргазм, такий він прямо сочний. А, це відтінок Icon. Ну, власне, зі всієї колекції ці відтінки все ж таки мої улюблені, мої фаворити. А чи справиться з ними початківець? Ну, не факт, тому що вони дуже-дуже пігментовані. Але якщо ви пройдете мої курси, то швидше за все справитесь. Реклама, дівчата, одна реклама. Щось у мене дуже багато рум'ян, і взагалі я помітила, що я обожнюю красивий сяючий тон, рум'яна та бронзери. Це прямо моя якась любов. І ще одні рум'яна, які я відкрила для себе в цьому році, і від яких я просто в захваті. І якщо обрати от всі-всі-всі рум'яна, то це, мабуть, були б рум'яна, які займають перше місце в рейтингу і по ціні, і по якості, і по вигляду на обличчі. Це Eveline. Eveline, як завжди, з Єви все заклеєно просто мільйоном всього. Це відтінок номер нуль два. Красиві. Це відтінок універсальний, він підійде, на мою думку, абсолютно всім. А, погляньте, який красивий. А по концепції ці рум'яна схожі на знамениті рум'яна від Rare Beauty, тільки ці а, дають більш такий вологий фініш. В них в складі є пептиди, і я маю підозру, що саме за рахунок цих пептидів вони дають такий лоск шкірі, і вони мені дуже-дуже сподобалися. І якби я не бачила, що це за бренд, я б ніколи в житті не подумала, що це Eveline. Я би подумала, що це просто люкс, тому що те, як вони сидять на шкірі, неймовірно красиво.
І я люблю запечені рум'яна, це Color Me. Ще один варіант класних бюджетних запечених рум'ян – це Bourjois. У мене це Color Me рум'яна відтінку номер тридцять. Продукт як рум'яна хайлайтер. До речі, у мене сьогодні вони на обличчі, і вони класно підсвічують шкіру, дають такий м- персиковий свіжий вигляд, і на засмаглій шкірі це буде просто вау, це буде дуже-дуже красиво. Ще однозначно можу рекомендувати от таку палітру від Lotion. Мені ці рум'яна сподобались дуже, тому що вони пігментовані, вони так красиво освіжають макіяж, і а, візажистам-початківцям, і візажистам, які вже працюють, також рекомендую її придбати, тому що можна, якщо ви працюєте на виїзд, брати одну цю палітру в якості сухого дублювання кремових рум'ян, і вам її буде більше, ніж достатньо, тому що тут один відтіночок, вона така в мене вже затерта, величезне просто дзеркало, один відтіночок теплий, один відтіночок більш прохолодний. Ну, мій фаворит однозначно цей. Не підкорили, я давно чула про цю пудру, але поки не пробувала, не могла нічого конкретного сказати. А, універсальна від Lotion, просто буде прозоро фіксувати макіяж, але якщо вам хочеться такого а, додаткового покриття підсвітки, то можна використовувати пудру Mark Wirlin. Просто погляньте, яка бомбезна упаковка. Така красива, її дістати прямо ціле свято. А, дуже красиве дзеркало, і мені подобається сама пудра, тому що вона легко підсвічує шкіру, вона дає такий легенький-легенький сатиновий блиск, бачите? Звичайно, якщо порівняти з пудрою Hourglass, Hourglass дає більшу підсвітку, ще більш вологим обличчя робить. Схоже на пудру MAC Mineralize Skin Finish і дає класну таку а, підсвіточку, бачите, таке легке-легке сяйво. Нею круто допрацьовувати тушовки в тінях, нею круто висвітлювати центр обличчя, також блюрить м'яко шкіру, зашліфовує якісь десь мімічні морщинки, якісь моменти. Дуже-дуже-дуже красива пудра. А тепер напишіть під відео, скільки разів я за це відео сказала дуже-дуже красива. Продукти для брів. І тут у мене є також кілька фаворитів. А, власне, по-перше, хочу вам сказати, що розкладені, приклеєні отак от бровки до лоба вже не стільки актуальні. Ми повертаємось знову до більш натуральної форми брів, ем, тому більше попитом будуть користуватися, на мою думку, зараз от такі гельчики, вони просто-напросто зручніші у використанні. Але з улюбленців в форматі мил у мене все так і залишається. Inglot, просто суперське мило, всі, хто купив його по моїй рекомендації, в захваті. І досі пишуть мені дякую. І ще один мій фаворит – це Lamel, отаке от рожевеньке мило. Е, супер класне, класно фіксує. І з бюджетних прозорих гелів це також Lamel, він класно фіксує. Тепер ми перейшли плавно до олівчиків для брів. Така ж вимоглива, як до консилерів, так і до тональних. І олівці для брів у мене тут займають не менш важливе місце.
Дуже важко знайти класний відтінок олівця для брів, текстуру, яка не буде давати такого блиску на бровах некрасивого, не буде йти в рижину і так далі. І важко взагалі знайти холодний красивий блонд. Але з бюджетного сегменту Eveline вдалося це зробити. Відтінок номер нуль один, красивий такий прохолодний блонд. Єдине, не тисніть ніколи надто сильно на олівчики, тому що вони будуть завжди виглядати темніше, ніж вони а, можуть бути. Я хочу вам показати палітри від L N, тому що вони надзвичайно красивенькі вийшли, якісь у них от такі. В палітрах тіней немає мільйону рудих відтінків, які я страшно не люблю. Хочу сказати, що якщо ви починаєте знайомство з тінями і шукаєте якийсь бюджетний бренд, будь ласка, зверніть увагу на ці палітри від L N. сто перша і сто друга, то сяє неймовірно. А на повіка лягає просто як масло, от такий більш приглушений, сяючий, матові також дуже класно набираються. От нереальної краси просто палітра. І от така сто перша також дуже мені подобається. Так, отак от сяє просто перламутрові текстури L N в цих палітрах вдались просто вау. Якщо ви хочете додати такого сяйва, а, макіяжу в кінці, просто додати щось сяюче на яблучко, то це однозначно будуть отакі однушечки від Sephora. А, дуже багато там різних відтінків. Вони дуже-дуже красиві. Відразу ж вам покажу. У мене навіть номери вже стерлись. Погляньте, як красиво сяє просто. Завжди виглядає свіженько. О, до речі, це відтінок номер нуль два. Погляньте, як красиво сяє. І цей для таких більше ам, дівчаток з світлою-світлою шкірою, це відтінок номер нуль один. Ем, ну і якщо ви не плануєте часто наносити сяючі текстури, або вам треба чисто на один раз а, щось таке прям вау, святкове на повіка, то значно от така штука желе від е, GlamBee. У мене ця штука вже засохла, купувати ще раз я не хочу, тому що в мене є просто багато продуктів. А GlamBee мені просто не дуже подобаються оці упаковочки. Не, не моє, не мій стиль просто косметики, але погляньте, яка красива була тут текстура і який красивий блиск дає в макіяжі. Тому рекомендую. Більш дорожчого сегменту це, звичайно ж таки, пігменти Inglot. І мій улюблений такий універсальний відтінок — це відтінок чотириста одинадцять від Jennifer Lopez була серія. Якщо чесно, я не знаю, чи вона там зараз є, але відтінок нереально красивий, такий базовий, просто доповнить будь-який ваш макіяж. Фу-фу-фу, Боже, я обожнюю. Тобто, коли я, наприклад, спішу, я просто беру щось сяюче, легенько притемняю контур вій, активно густо нафарбовую війки і біжу по справах. Kiko номер двісті, і вони дуже схожі на один з відтінків в палітрі Tom Ford Body Heat. Трошечки в Kiko плотніша текстура. В Tom Ford все ж таки текстура перламутру ще ніжніша, ще делікатніша, тому вони підходять на, навіть на вікове повіко. Цих тінюшок просто обожнюю їх і рекомендую вам придбати, вистачить надовго, дуже-дуже-дуже дуже красиво доповнюють макіяж. Ми плавно підійшли з тобою до гелевих стійких олівчиків. Ними можна робити і стрілочку, використовувати їх і на слизисту, і як підложку в смоки, і так далі. Є часто я а, читаю відгуки дівчат, що у них щось кудись закочується і сповзає. Це все від неправильної фіксації цих а, олівчиків. Якщо ви наносите його на слизисту, на слизисту потрібно нанести його кілька разів. Ну, не буду читати зараз курс по <laughs> самомакіяжу, але ви повинні вміти і розуміти, як працювати з такими текстурами. В Lamel красиві є і смарагдові, і темно-сині. Широка палітра, я не буду вам показувати свочі, але я обожнюю каяли і вам рекомендую мати, особливо в шоколадних якихось таких відтінках, якщо ви світленька, ну і якщо брюнетка, звичайно, чорний чи глибокий шоколад також має стати вашим мастхевом, і а, брюнеткам і смугленьким дівчаткам з карими очима рекомендую експериментувати з кольоровими каялами, це може стати крутим доповненням а, макіяжу. Не обов'язково використовувати там прям соло на все повіко, але акцентно в якості стрілочки, в якості підсвітки радужки, ну буде дуже красиво. Більшість дівчат не користується олівчиками для губ просто по тій причині, що не можуть знайти свій відтінок. А в чому ж така проблема? Проблема в тому, що більшість відтінків починають давати якийсь рудий пігмент на губах, надто рожевий, надто світлий і так далі. Куча проблем. А я проводила опитування в інстаграм своєму і, звичайно ж таки, більшість дівчат написала, що не користується, бо не може знайти свій відтінок. І це правда дуже важко. Тому, як тільки я бачу красивий відтінок нюд олівчика для губ, я його беру. Якщо, якщо я тестую і текстура супер класна, я його обов'язково придбаю, тому що красивий нюд на вагу золота в макіяжі. Олівчики від Lamel особливо хочу порекомендувати відтіночок чотириста десять. Нереально красивий відтінок, от просто супер вау, рекомендую. А, Малу Вільц, мій улюблений Малу Вільц у відтінку номер п'ятдесят. Супер універсальний, супер красивий, у мене закінчився просто повністю. А, далі, з, ще один варіант, це у нас може бути Mark Wirlin, комбо ідеальний відтінок номер одинадцять та відтінок номер десять. Ношу десятий по контуру і світленький на центр губ виходить дуже-дуже, дуже-дуже красиво. Відтінки у L N.
Це відтінок сто чотири Nude. Ще у мене були якісь красиві відтінки, просто забрала сестра. Я не встигаю всім насправді користуватись. От такий. Це відтінок номер сто чотири. Бо у мене є зазвичай кілька своїх фаворитів. І знаєте, в макіяжі все як з улюбленим одягом. Коли тобі щось сильно подобається, ти носиш це просто кожного дня, особливо з губами. У мене така історія, якщо мені щось подобається, я кожного дня буду фарбувати, поки не використаю повністю один продукт. Наступний олівчик, який має супер класну якість і дуже крутий, саме в бюджетному доступному сегменті, це, звичайно ж таки, Color Me. У мене відтінок п'ятнадцятий, він дуже натуральний і дуже-дуже красивий колір має. На камері, якщо чесно, ці відтінки виглядають якимись рудими, насправді вони трошечки не такі, а більш нейтрально-бежеві. Стійкий, красивий, легко тушується, легко наноситься. Відразу ж хочу сказати, що якщо порівнювати текстуру Lamel, L N і цього, у цього текстура лягає тоньше. L N і Lamel, якщо ви надто сильно будете на них давити, будуть віддавати дуже багато пігменту. З цим же справитись легше, і часто в гелевих олівців буває така проблема, особливо, наприклад, хто користується пупою, коли ти наносиш кілька шарів, він фіксується дуже-дуже швидко, і потім губи виходять вже такого темного-темного кольору в шматках олівця. Ще одна причина, по якій дівчата бояться олівці для губ використовувати, то з цим таких проблем немає. Він лягає тоненькою вуалькою, дуже красиві губи з ним, тому пригляньтесь, може ви там знайдете свій нюд, тому що там дуже широка палітра. Улюблений червоний бюджетний олівець – це, увага, Lamel, відтінок номер чотириста одинадцять. Дуже красивий, універсальний, хто в пошуках олівця, я ношу його іноді соло без помади. Рекоменд. В цьому році мене дуже здивували Lamel своїм новим запуском, і я отримала три таких помадки, до них три олівчика. І це нереально красиві помади з бархатним фінішем. Одна така більш кремова, більш глянцева. Це нереально красивий червоний відтінок. Він просто вау. Це відтінок номер чотириста три. Вони пахнуть просто печеньком. Тиста просто як бархат на губах. Настільки комфортна, настільки красива. І пакування також хочу відзначити, бо часто в брендах бюджетного сегменту упаковочки не дуже красиві. Тут все лаконічно, стильно. От, от хочу велике дякую бренду Lamel сказати за запуск таких красивих, якісних помад і ще й з такими класними відтінками. А, наступний відтінок, який також робить ефект таких бархатних губ, а, це відтінок номер чотириста два Spicy, з яким ганяється вже, мабуть, <laughs> пів України жінок. І, а, наскільки я знаю, його вже дуже важко купити.
Ну просто ви погляньте, давайте я трошечки його нанесу. Також бархатний стійкий фініш. Я не люблю матові стійкі помади, які застигають після нанесення, бо зона губ виглядає, якщо чесно, зовсім некрасиво на мій смак, а з таким бархатистим фінішем для тих, хто ненавидить матові помади, які отак от стягують губи, це просто знахідка, тому що губи виглядають такими розглаженими і красивими. Ще один відтінок, це вже кремова помада у відтінку чотириста чотири Cream Rose. І цей відтінок а, мені схожий чимось на відтінок з MAC Fanfare, здається, так він називається, чимось він перекликається з тим відтінком, освіжаючий, прекрасний. Погляньте, я його відразу ж дістаю, і очі, які стають голубі-голубі. І на весну це прям супер класний варіант помадки. Кремова буде більше зволожувати. Звичайно ж таки, масло для губ Lamel. І класно зволожує, і класно наповнює губи. Губи такі прямо розглажені, красиві-красиві. Біжіть, беріть, highly recommended. Ще одна помадка, вже така гелева. Це бюджетний бренд Bogenia у відтінку Таффі. Знаєте, це Inglot, тут такі блиски, бальзамчики, вони класно розглажують і доглядають за губами. От супер. Єдине, мені не подобається ця упаковка, така якась трошки дитяча, але якість продукту просто супер. А ще одна штучка, яка мені дуже-дуже сильно сподобалась, це Sheglam. Тут на кнопочку ти натискаєш і виїжджає така гелева текстура. Це щось середнє між помадою і блиском. Гелева така текстурка, вона робить дуже красивими наповненими губи. Спробуйте, вам дуже сподобається, однозначно сподобається, щоб прямо зволоження я від неї не відчуваю, але дуже красиво виглядає на губах. Губи не сушить, і губи такі, бачите, прямо об'ємні, пухлі-пухлі з неї стають, тому рекомендую приглянути, ще й дуже-дуже красивенька така упаковка. На відео не видно, вона так переливається різними кольорами, дуже красива. Це Color Me, Lady Marmalade, от така помада, яка робить мармеладові губи. Відтінок номер сто. Дуже красива, вона напівпрозора, може здатись в пакуванні, що вона буде давати яскравий відтінок, але ні. Дуже приємна текстура, губи з неї також такі моментально розглажені, красиві, наповнені. І це ідеальне доповнення до вашого щоденного макіяжу і дуже красива також упаковочка туші для вій. Однозначно, база від Eveline, це вже яка упаковочка в мене, рекомендую придбати, спробуйте, робить вії просто в два рази довшими. Тож не можу пройти повз туш Eveline шоколадна, чорна, вар'єте, робить супер вау вії. Ем, рекомендую. Просто таки Inglot, просто суперська. Спочатку мені було важко нею користуватись, тому що щіточка така трошки більша, у мене очі маленькі і війки короткі.
Але потім я її як полюбила, просто суперська, стійка, красива, робить війки розділеними, довгими, нашаровується ідеально, просто супер. І ще одним фаворитом моїм була туш в цьому році Mark Wirlin, от така червона упаковочка, супер туш, також вам її щиро рекомендую. Підтримуйте мій канал лайками та коментарями, буду дуже вдячна, будемо рости разом. І це були всі мої фаворити цього року. Якщо щось згадаю, це обов'язково покажу в своєму інстаграмі, якщо я щось пропустила. Діліться своїми фаворитами цього року. І пам'ятайте, що все починається з любові до себе. Всім па-па! І якщо ви хочете побачити фаворити з люкс-косметикою, напишіть в коментарях, і я обов'язково викладу відео з фаворитами люксового сегменту.